I'm just calling to say I.
Привіт, побратими! Давно я не випускав ролики на каналі, проте закінчився марафон на танк Т-80УД. Як відразу ж анонсували новий танковий задрот-марафон, що стартуватиме 17 січня та триватиме по 4 лютого. Правила, як завжди, стандартні. Маємо всього 9 етапів з оновленням через кожні 2 дні. Для проходження одного етапу потрібно 45 тисяч коїнів активності. Для покращення купону за всю подію слід набити 750 тисяч. Забрати техніку собі можна, виконавши 8 етапів. Технікою, що отримаємо, стане танк за Британію, а саме модернізований танк Chieftain, котрий англійці модернізували для іранських потреб. Озброєний 120-мм гарматою, танк може вести вогонь ломами Л-23, а його покращений 1200 сильний двигун розганятиме машину аж до 56 км на годину. Проте адекватну інформацію щодо новинки головоноги поки не надали. А я зачитаю вам статтю розробки із англомовного форуму. Першою країною, яка виявила бажання мати адаптований до її умов танк Chieftain, став Іран. Ще у 1971 році він замовив 707 танків та 73 броньовані ремонтно-відновлювальні машини на їх основі. Надалі Тегеран збирався купити ще 1200 танків, але його не влаштовували існуючі характеристики пропонованої техніки. Іранські військові виставили список недоліків танку Chieftain, які потрібно було виправити перед покупкою. Перш за все, не надто високою була потужність двигуна і як наслідок недостатньо ходові характеристики. Також іранці були незадоволені недостатньо плавним ходом автомобіля по пересічній місцевості. Після з'ясування всіх деталей претензій іранської сторони в 1974 році англійці запустили проєкт під назвою «Шир Іран», що в перекладі означає «Лев Ірану». Передбачалося, що у зв'язку з термінами початку серійного будівництва оновлених танків Chieftain можна буде поставити замовнику перші модернізовані машини в рамках першого контракту. Варто зазначити, що Велика Британія, виконуючи свої зобов'язання за першою угодою, спочатку поставила Ірану танки Chieftain моделі Mark III /3P, які дещо відрізнялися від версії для власних збройних сил. В якості основи для танка Шир Іран була обрана бронемашина Chieftain Mark V. Згідно з проєктом модернізації, моторний відсік танка повинен був бути оснащеним дизельним двигуном Rolls-Royce CV12 TCA потужністю в 1200 кінських сил та гідромеханічною трансмісією від компанії David Brown Engineering TN37 з гідростатичною трансмісією. При такій силовій установці Лев Ірану мав співвідношення потужності до ваги понад 23 кінські сили на тонну, що приблизно півтора рази перевищувало показник оригінального танку. У той же час розробка і доопрацювання нового танкового дизеля затягувалася. Фахівці із Rolls-Royce не відповідали встановленим термінам, Через що Британії довелося виступати з новою пропозицією щодо контракту. Британська та іранська сторони дійшли згоди щодо поступового удосконалення танка та постачання техніки кількома партіями. Причому кожна наступна партія була б кращою за попередню. Так, у середині 1970-х років Іран отримав перші 187 танків Chieftain у модифікованому варіанті Mark 5P, альтернативне позначення FV 4030/1. Вони мали стару силову установку, характерну для оригінальної модифікації Mark 5, але при цьому були оснащені новою системою управління трансмісією, посиленим захистом від мін і додатковими амортизаторами на задніх колесах. Конструкція паливних баків і деяких інших агрегатів також трохи змінилася. 125 танків з наступної партії мали б нову назву SHIR-1, абревіатура FV 4030/2. Вони отримали нову посилену підвіску та оновлену гідромеханічну трансмісію, однак дизель CV12 TCI все одно не був готовий і змушений був задовольнитися наявними на той момент двигунами. За різними даними, танки SHIR-1 оснащувалися дизельними двигунами потужністю від 850 до 900 кінських сил. Для танків SHIR-2, абревіатура FV 4030/3, був розроблений оновлений броньований корпус та зварна башта. Цікавими нововведеннями в конструкції стало використання комбінованої броні Чопхем. Крім залишкового озброєння танка, було передбачено використання нової системи управління, яка включала комбінований денний та нічний перископічний приціл та інші компоненти. У танку SHIR-2 використовувалася нова гідропневматична підвіска, створена фірмою Dunlop. Причому силова установка із 1200 сильним двигуном все ще перебувала на стадії випробувань. На жаль, для іранської армії британцям вдалося побудувати лише 7 дослідних зразків танка SHIR-2. Проєктування і випробування цієї бронемашини тривали до 1979 року. Після Ісламської революції новий уряд Ірану розірвав контракт на поставку британських танків. В результаті Збройним силам близькосхідної держави вдалося отримати всього 700 танків декількох модифікацій. Проєкт SHIR-2 був закритий за непотрібністю, але деякі напрацювання на ньому згодом були використані в інших розробках. Отож, з історією даної машини ми розібралися. Усім дякую за увагу, залишайте ваші коментарі, ставте вподобання, підпишіться на канал, якщо цього не зробили й досі. Всім дякую за перегляд, а решті слава Україні!